Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи, прийшла весна.
Добрий день, мої хороші! Сьогодні з вами ми поговоримо про пору року, весну, про її місяці, як поступово приходить тепло до нас, сонечко. Все це ми з вами обговоримо трошки. Після холодної, затяжної, з її морозами, снігами, завірюхами і ожеледицею зими приходить чарівниця весна. І саме за календарем вона починається з 1 березня. Згадуємо з вами, які весняні місяці ми з вами знаємо і який зараз місяць весни. І так, з 1 березня починається весна, тобто перший місяць весни – це березень. Наступний місяць весни – це який? Правильно, квітень. І зараз у нас квітень. І останнім місяцем весни у нас є це травень. Правильно, травень. Давайте трошки поговоримо про місяці.
Березень у давнину його називали березілем, соколиком, капельником, бо вже капає зі стріх і береза починає давати свій цілющий сік. Саме з оживлення берези після зимових холодів і пов'язана назва місяця, що означає наступ весни. Квітень, бо розквітає природа, звільнившись від холодних обіймів зими та після зимових приморозків. Ще його називають дзюрчальником, снігогоном. Травень. Назву йому дали трави, які особливо буйно ростуть у цей період. Ще його назвали пісенником та громовиком. Піснями висловлювали люди свою радість із приводу розквіту зеленої природи і вшановували весняні громи, що були особливо жаданими в цьому місяці, бо з ними приходили дощі і тепло. Все прокидається поволі, зі сну зимового встає. Радіє гай, радіє поле, земля по талу воду п'є. Скрисає і щезає крига, бурульки падають з дахів, і вітерець прозорокрилий додому підганя птахів. У лісі, на галявині теплій, поміж ялинок запашних уперше спалахнув метелик, тендітний вогничок весни. Подумайте, про які зимові явища йдеться у цьому віршику.
А тепер давайте пограємо з вами в гру «Що зайве?». Я вам буду називати декілька слів, а ви подумайте і скажіть, яке з цих слів одне зайве. І так, дощик, буруньки, сніг, падолист, підсніжники. Ще раз. Дощик, бруньки, сніг, падолист, підсніжники. Зайве слово падолист. Це осіннє явище, коли ми називаємо або падолист, або листопад. І це осіннє явище, а ніяк не відноситься до весни. Наступне. Березень, січень, квітень, травень. Березень, січень, квітень, травень. Яке слово зайве? Правильно, зайве слово січень, тому що це що? Місяць зими. Наступне. Лелека, ворона, ластівка, лебідь. Лелека, ворона, ластівка, лебідь. Зайве слово ворона. Це осілий птах. Він не вилітає в вирій у теплі краї. Ворона залишається зимувати. Останнє. Береза, сосна, підсніжник, дуб. Береза, сосна, підсніжник, дуб. Яке слово зайве, як ви вважаєте? Я думаю, підсніжник. Тому що береза, сосна, дуб – це дерева, а підсніжник – це квітка. Зараз ми з вами ще пограємо в одну гру. Називається «Риму». Тобто я читаю текст, і ви намагаєтеся його закінчити, той текст, тільки в риму. До нас, наче фея, залетіла вона в зеленому одязі, в квітках весна. Правильно. Серед лугу, наче діти, розцвіли весняні квіти. Правильно, молодці. З-під снігу, де джерельце ніжне, пробився до сонечка. Ану подумайте, підсніжник. Правильно. На пагорбі, де рідний ліс, цвіте, красується нарцис. Ось на галявині Наталка побачила малу Фіалку. Одяг червоний, як жупан, стоїть, пишається тюльпан. Всі ці були такі віршики, присвячені весні і пов'язані з весною. Ми з вами дивимося, спостерігаємо. Сонце піднімається все вище і вище, день стає довшим, розквітають дерева, погода буває дуже мінлива, то тепло, то сонячно, то хмарно, то жарко, то холодно. Ми не можемо з вами не встигаємо спостерігати за природою, за погодою. Весна вона така, але вже у травні місяці ми з вами можемо, вже буде тепло, вже буде сонечко, і ми з вами зможемо виїхати на природу, зробити невеличкий пікнік. Але не забувайте, після того, як ви вже поїли, збираєтесь додому, огляньте те місце, де ви знаходились, не залишайте там сміття. Поводьтеся дуже бережливо з природою, шануйте природу, бережіть її. Всім гарного дня, всім мирного неба!